В процесі роботи з пацієнтами, особливо ті, які мають хронічні болі і захворювання, ми доходимо до емоційного рівня. І люди мене часто запитують в такому випадку, а як так сталося? Ну, це ж просто емоції, це, як вони впливають на тіло? А зв'язок практично дуже простий. Це кожна наша емоція супроводжується виділенням певної гормональної групи. От. Так, скажімо, емоція суму виділяє свої гормони, емоція радості свої гормони. От. Це нормально для нашого життя, але коли ми знаходимося в постійному стресі, ми починаємо отримувати один і той самий гормон стресу, якогось безпосереднього, от, і тіло починає привикати до нього. От. Привикання е, до певного е, виду гормону спричиняє е, те, що на клітинному рівні клітини вже починають вимагати е, цього гормону, і ви е, на підсвідомості починаєте діяти е, для того, щоб попасти в ті ситуації, де ви будете відчувати знову ці е, самі безпосередньо негативні емоції. Таким чином, не ви вже керуєте тілом, а тіло керує вами. От. І щоб позбутися е- цієї ситуації, вам не, не просто е- поміняти думку, що от завтра я, скажем, я буду там радісний, чи я почну бігати, чи це. Це вистачає, там, скажем, на тиждень, на два, а потім запал впадає, і ви знову вертаєтеся в свою яму, звідки повернулися. І отут от, е, якраз робота пов'язана е, не тільки, скажімо, з е, мозком, е, самою неокортексом, префронтальною корою, от, а треба включати, е, перепрограмовувати лімбічну систему. І якщо це е, вже вийшло на рівних, на рівень умовних рефлексів, перепрограмовувати рефлекси. Це все дозволяє зробити е, робота з кінезіологом.